Сказав Господь до пришедших до нього іудеїв: правду кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці їх не послухали. Я двері, коли через мене хто вийде, спасеться, і той вийде, і війде, і пасовище знайде. Злодії тільки на те закрадаються, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ми мали життя, і достаток, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, колому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої знають мене. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Тож маю я інших овець, які не з цієї кошари, і повинен їх припровадити, і мій голос вони почують, і буде одна отара, і один пастир.
Монастир. Помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх цінність і сила, і ніхто опиратися Тобі не зможе. Ти сидиш на херовимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що ми можемо проти Тебе, люди? Приклони, Господи, вухо Твоє і почуй, споглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від їхніх рук. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, і вкотре подав йому силу Твою, в немочі і звершуючи, і прийняв жертву серця Єзекії, подавши йому продовження років його життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народу нашому, і не віддай нас за гріхи наші. Тож пам'ятаємо слова Спасителя, єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяли меч, від меча загинуть. Тож не зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою відчуваємо. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігай, і усе благе на користь душевно і тілесно подавай, бо Ти єдиний Бог милості, Бог Спаситель, Цар миру і душ наших, і Тобі славу посилаємо із єдинородним Твоїм Сином та Святим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Любі во Христі, вітаю всіх вас сьогоднішнім святом. Церква Христова сьогодні згадує дві знаменних події. Це хрещення Київської Русі і, звичайно, пам'ять святого равноапостольного великого князя Володимира. Чесно скажу, всю службу був подумки в Голій Пристані в нашому храмі. От не міг ніяк перебороти цього почуття, якісь навіть докори сумління відчував. Чому? От храм ще недобудований, а служби дуже були урочисті, дуже були величаві. І приблизно душ 150 парафіян, от, можливо, і більше було. І часто я думав, небагато людей прийшло. А сьогодні я усвідомив, що це було дуже багато людей, які прийшли в цей день, щоби прославити святого князя Володимира і, звичайно, привітати мене з іменинами. Бачите, все познається в порівнянні.
Багато чого в житті ми мали. Сподіваюся, що не все втратили. Але багато чого ми втратили. Та саме головне, я вірю, що ми навчилися цінувати те, що в нас було. Любити тих людей, які дуже для нас дорогі. І тепер двері наших домівок, я сподіваюся, будуть відчинені завжди для всіх, хто тільки захоче до нас завітати і навіть залишитися, переночувати. Раніше, ви знаєте, ми трошки цього були позбавлені, мабуть, були егоїстичні, мабуть, були пихаті. А зараз ми це все зрозуміли. Кожен відчув на своїй душі, як важливо прийти до тієї людини, яка тебе розуміє, приймає, яка готова тебе нагодувати, обігріти. Оце саме головне, це і є підвалини християнства. Не тільки віра. Неможливо прийти до Бога, переступивши через людей. Зараз це, як ніколи, ми розуміємо. Святий рівноапостольний князь Володимир дуже така колоритна особистість, я би сказав. Одні говорять, що був він таким бабником, є таке слово, що був жорстоким. Але я би хотів сьогодні сказати вам про Володимира як святого. Володимира, який відродився під час святого хрещення, який повністю обновив своє серце. Часто люди одягають красиві одежі, сідають дорогі машини, але коли людина знімає одежу і коли вона виходить з цієї машини і починає з тобою розмовляти, ти усвідомлюєш, що людина дуже маленька, дуже легка перед Богом. Нічого такого особливого немає, за що б можна було б її любити і поважати. А буває таке, що людина вроді і так, скажімо, бідненька одягнута, і нічого такого особливого немає, а тільки починає говорити, а ти бачиш, людина велика, людина настільки могутня, що просто з перших слів ти починаєш любити її, довіряти її. Князь Володимир був сином рабині. Хоча мати його, вона була не з простого роду, вона теж була княжною, але на нашу землю, на українську, на Київську Русь вона прийшла як рабиня. І ось батько Святослав і мати Малуша народили такого великого і прекрасного сина для нас з вами, нашого духовного наставника і батька. Багато було гріхів і провин в його житті до святого хрещення. А ось після святого хрещення цей великий муж став таким духовним камертоном для всього свого народу. Він позбавився всього язичницького і приліпився до всього християнського. Почав будувати храми, відроджувати культуру, духовність.
Навіть в літописах згадується, що вози їздили по київській землі і роздавали милостиню бідним і нужденним. Це як треба було прийняти Христа, як треба було увірувати в Христа, щоби ось зробити такий крок, подати руку бідним, знедоленим, сострадати, усвідомлювати потребу ось цього духовного відродження нашого народу. Не так просто було навернути людей з язичества в християнство. Це була дуже складна річ. Але своїми ділами, своїми поступками Володимиру це вдалося. І з часом люди почали його називати «Красне сонечко». Такий ось в нього був якби духовний імідж, імідж доброго, мудрого, розсудливого наставника. Таку постать ми з вами і знаємо. І бажаю кожній душі, щоб саме такий Володимир ось проявлявся в наших серцях, як наш духовний батько і наставник. По всьому світі є йому пам'ятники. В нього було 12 синів і було багато дочок. Да. Він був великим державотворцем, тому що всіх практично своїх синів він одружував з княжними, так би мовити, з людьми такої голубої крові, і тому то багато держав дуже вдячні йому за те, що він пролив світло істини і на їхні землі. Ми ж особливо повинні бути вдячні цьому святому, благовірному князю, мудрому наставнику за те, що він просвітив духом істини нашу святу землю. Всі прекрасно пам'ятають, як Володимир відвідав Константинополь і яке враження на нього справила молитва святій Софії. Мені пощастило бути святій Софії, і я побачив, яка велич цього храму. Це незбагненна красота, це все те, що залишилося, а можна усвідомити, що було в часи, коли Володимир відвідав це богослужіння, які там були хори, яка там була могутність духовна. І все це настільки вразило Володимира, що він сказав, що тільки віра грецька, тільки віра східна може прийти на мою землю. Вічна пам'ять, вічна слава цьому святому і великому чоловікові. За духовне відродження, за те, що він так вміло і так по-батьківськи любив і заповідував любити Христа.
Хочеться, щоб ці складні часи, які зараз переживає наша держава, Господь нам послав такого очільника, як був святий Володимир, такого нового Мойсея, який об'єднав би наших людей, який би дав це духовне зерно, цю основу, на якому базується не тільки як держава, а й духовність. Вірю, що Господь нам дасть цей безцінний дар, що ми вимолимо Бога, такого керманича, такого наставника, і з ним ми здобудемо тільки перемогу. Перемогу над злом і перемогу над ворогом. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом і на всіх вас закликаю Боже благословіння.